До базара.
А ви де, а, а ви де з ним?
Я тут стояв.
зус- Е?
Я тут стояв, пішов від Колі, кажу, йду, бо йду його шукати.
Ага, ви цього знайшли?
Ну. Да, цього нашого сокласника.
А він кожен день ходить тут?
Тут ходить, ку- кульок такий в нього, вода там була, то все видно, походить по мусорках, ото, у, у тапочках таких е, резинових, е, п'ятки голі, просукані, і запах такий не митий, не миється.
Да. ж. А. Да. А він вас пізнав?
Нет, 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 Вася, він пішов перший раз, то все дивлюся, вроді його походка.
Да.
Пішов. Ну, ну, і треба було мені за ним піти, та, та то.
Угу.
Коротше, десь через год...
І що ви, ви його не догнали?
через годину, навіть може більше, через півтора години вертається. Дивлюся, не він, не він, не, не то, а походка його. Коротше, він став, на, тут прийшов на місце, став рибу дивитися. Я думаю, а ну я піду ще за ним ото.
Угу.
Коротше, я пішов за ним, подивився, подивився на обличчя його, ні, не він.
А йдемо там, отам все. Угу.
І він рушив то, іде попри мене, а я тоді дивлюся, походка, точно його походка.